Доброго вечора, пан конструктор.
Доброго вечора, пане Дмитро.
Так, е- зібрали ми минулого разу на чудовий дев'яносто сьомий F P V дрон.
минулого разу дев'яносто дрон.
Не встигли підписати, бо
Угу.
Писати, бо забрали світло.
забрали світло.
Угу.
І підписуємо сьогодні, і голосуванням визначили назву Оркотряс.
Підписуємо сьогодні і голосуванням визначили назву Оркотряс.
Оркотряс.
Щоб
Щоб
Чудово.
потряс тих трошки, да.
потряс тих трошки, да.
Чудово, чудово. Значить, буде оркотряс. Так, пишемо.
Оркотряс.
Оркотряс.
Коротко, змістовно,
Коротко, змістовно, доступно,
Так.
доступно, скажімо так.
скажімо так.
Коротко, змістовно, змістовно і доступно. От, і всім буде відразу зрозуміло, чим буде займатися цей чудовий дрончик.
Саме так.
Саме так.
Саме так, дрончик.
Красивенький, миленький, добрий, понесе добро людям.
Красивенький. Добро, радість.
Добро, радість.
Добро, радість.
Може, когось додому поверне.
Може, когось додому поверне.
Ну, так, так, так.
В
О.
В пакеті, може, навіть не одного.
пакеті, може, навіть не одного.
О. Так може наступного дрона назвати Повертун?
Е, давайте як варіант.
Давайте як варіант.
Зразу собі зараз запишу.
Зразу собі зараз запишу.
От. Тільки це можна навіть таке двохсотий повертун, трьохсотий повертун.
Я... Окей.
Окей.
Запишу і винесемо на голосування.
Запишу і винесемо на голосування.
Як, як варіант. Пакувальник.
Пакувальник. В принципі, що, хороша професія, пакувальник, так.
Пакувальник. В принципі, що, хороша професія, пакувальник, так.
Ну, ну, так що. І, чудово, чудово. Ну. Добренько, пане Дмитро.
Добре.
Дякую всій спільноті за те, що допомагаєте, за те, що донатите.
Добре.
От, хлопці дуже вдячні, от, за це все. От, на жаль, ситуація все ще складна. От, ну, сказати, що гірша ні, от, але постійно, перманентно складна. Тому будемо, будемо допомагати.
Будемо допомагати, так.
Будемо допомагати, так.
Так, будемо підтримувати.
Підтримувати.
Звичайно.
Добренько, пан конструктор, дякую вам
Добренько, пан
Добренько,
за вашу чудову
конструктор, дякуємо за вашу
пане Дмитро.
роботу.
чудову роботу.
Дякуємо і вам, і спільноті.
От, і тоді на зв'язку.
Все, так.
І на зв'язку.
На зв'язку, да. Всього доброго.
Всього доброго, до побачення. Друзі, традиційно ще раз хочу всім дуже подякувати. Робимо неймовірно добру справу. Допомагаємо нашим захисникам вберегти своє життя, своє здоров'я і водночас зупинити ту російську навалу. Дуже дякую всім, всім, хто долучається, хто допомагає, хто допомагає вподобайкою. Всім, всім дуже вдячні.